Праці, то в нас всі керівники підрозділів пройшли навчання з напрямку пожежної безпеки в центрі аудиту по охороні, всіх є посвідчення, так.
Посвідчення всіх є, всі діючі.
Потім у нас до інструкції з пожежної безпеки також інструктажі у нас проводяться обов'язково. До збору врожаю.
Всі зараз розумієте, жнивна кампанія, пожежонебезпечний період, проводимо періодичні профілактичні рейдові заходи, відпрацювання по С Г підприємствах, в місцях збору врожаю, в місцях переробки, зберігання врожаю. Нагадуємо безпосередньо правила користування первинними засобами пожежогасіння, такими як вогнегасник. Тобі ж у вас на об'єкті ви всі повинні знати, де вони знаходяться. Повинна бути відповідальна особа, яка веде їх облік, перевіряє їх придатність і задля того, аби їх можна було в подальшому використати при якійсь надзвичайній ситуації.
Хто працює на техніці зернозбиральній, кожен із вас знає, що необхідно бути відповідальними, не панікувати, тому що паніки водія поле горить і пожежа набирає великих масштабів і навіть перекидається на сусідні ділянки.
Да. Зараз буде.
Тому, перш за все, це ваша відповідальність і ваше вміння користуватися первинними засобами пожежогасіння на ранній стадії розвитку.
Да, да.
Ну і перш за все, необхідно визвати пожежно-рятувальний підрозділ, за номером, яким ми визиваємо, викликаємо пожежно-рятувальний підрозділ.
Ну, то забув. Зараз почекаємо. сто один телефонує.
Такі листівочки я вам залишу для розповсюдження, ось так тримайте. Розмістите в себе на куточках безпеки. У будь-якому разі закликаємо вас бути відповідальними, пам'ятати, що передусім відповідальність рятує і наше життя, і такі великі хлібні масиви, які в нас на Україні існують.
Ну да.
Пожежі обов'язково, тобто не мімо, не десь в іншу сторону, а саме в осередок пожежі.
Ясно. Бо вилітає швидко, да.
Це зрозуміло, так. Порошок можна його трошечки і струхнути, щоб він, бо він злежується, ну зрозуміло.
Калатнуть, да.
Хоча в нових балонах вже сучасні технології, але все одно на всякий випадок необхідно дотриматись таких правил.
Ну да.
Така лістовочка в нас тут є основні застереження.
Угу.
Тут ви прочитаєте, будете дотримуватися основних правил. Смуги оборюємо, від- відділяємо їх від сусідніх полів, сусідніх смуг.
Ну да.
Засіб пожежогасіння. Е, Значить, порошковий вогнегасник, ви всі знаєте, що повинна техніка оснащатися, об'єкти зберігання, переробки. На об'єктах знаєте, де вони знаходяться. В машинах також, в комбайнах, тракторах, машини, які возять зерновози.
На видному місці.
Тобі ж подивитися справність, манометр є, датчик тиску.
Доступно.
Тобі ж дивитесь сектора. Тут повинно бути червоний, зелений, червоний. Ну, воно вже вигоріло, в принципі, тут. Якщо в зеленому секторі або в верхньому червоному, тобі ж тиск є, спрацює нормально. Якщо з якихось причин берете за раструб і направляєте на осередочок пожежі на відстані від одного метра.